Для того, аби створити бізнес-сторінку, ви маєте мати обліковий запис у Фейсбук. Ваше ім'я облікового запису у Фейсбук дуже важливо, щоб було в буква в букву, як у вас в паспорті. Це наша база, тому що дуже часто Фейсбук запитує підтвердження вашої особистості. Тож, де створити бізнес-сторінку? Перше, що у нас є, це у нас є панель меню збоку. Ми натискаємо більше і шукаємо сторінки, помаранчевий флажочок. Далі, другий варіант, я пишу сторінки в пошуку, натискаю Enter і мені пропонується ось ця сторінка. Також у нас є з правого боку вгорі меню, я на це меню натискаю, прогортую, тут також є сторінки, і в тому числі тут є також пошук, тобто можливостей знайти цю сторінку у нас є достатньо. Далі, що ми робимо? Ну, спершу я повернулася на головну сторіночку, я натискаю сторінки, натискаю «Створити сторінку», обираю ім'я. Моя рекомендація, якщо ви не будете 100% запускати там найближчим часом або взагалі рекламу на Facebook, то можете називати будь-як, але якщо ви будете запускати рекламу на Facebook, то ось це ім'я, воно буде відображатись, тому подумайте, як воно буде називатись. Ну, буде нормально, якщо ви експерт, ваше ім'я, прізвище, можна вашу нішу, якщо ви є магазином, то ім'я, назва вашого магазину. Далі ми обираємо категорію. До кожної сторіночки ми можемо обрати максимум 3 категорії, мінімум одну. Що нам дає ця категорія? Ми допомагаємо Фейсбуку знайти нашу цільову аудиторію. Я тут пишу, наприклад, реклама. Ось, реклама, так, агенція з реклами в соцмережах. Добре. Якби я, наприклад, була дієтологом, тут написати дієтолог не підійде, тут потрібно писати, наприклад, здоров'я. Ось здоров'я і краса, медицина і здоров'я, сайт про здоровий спосіб життя і так далі. Тобто ви обираєте те, що найкраще характеризує ваш бізнес. Далі біографія – це не обов'язково. Зараз ось це прибираємо. Тут ми додаємо максимум 3 категорії. Біографія не обов'язково, і я натискаю «Створити сторінку». Протягом декількох секунд вона створюється, і моя вам рекомендація одразу її наповнити. Що мається на увазі? Так, закриваю, перейти на сторіночку. Ось так виглядає. Так, ви можете тут ознайомитись, вам Facebook все-все пояснить, як цим всім користуватися. Добре, що ми далі робимо? Ми бачимо, що сторіночка така, ну, якби порожня, так? В першу чергу ви маєте тут заповнити всі дані. Наприклад, якщо ви не хочете підключати обліковий запис WhatsApp, ви на це натискаєте і натискаєте, наприклад, «Пропустити». Можете додати сюди обов'язково Instagram, вам рекомендую, але давайте повернемось назад на головну сторіночку нашої бізнес-сторінки.
Так, ось тут Use page. Ось тут збоку вам потрібно додати максимально інформації про себе, розказати про свій бізнес, для чого це потрібно, поставити аватар, поставити обкладинку. Це потрібно для того, аби Facebook вам довіряв і дозволяв запускати рекламу за допомогою цієї бізнес-сторінки. Далі ви можете написати декілька постів. Якщо у вас вже в Інстаграмі є пости, то, будь ласка, переносьте їх сюди. Немає, пишіть заново. Далі, що ми робимо? Ми ось тут вгорі натискаємо обліковий запис і переключаємось на цей обліковий запис, якщо у вас ще не переключено. Тобто у мене ось тут вгорі буква Т, тобто мій аватар тут. Якщо у вас вгорі немає вашого аватару, то ви маєте обов'язково переключитись. Показую, як це зробити. Я ось назад переключилася на сторіночку, на цю, і потім у мене є переглянути всі профілі. І тут є декілька сторінок. Я, наприклад, обираю ось цей таргет. Все. У мене є можливість використовувати цю сторінку. Збоку у мене є кнопочка «Професійна панель», і за допомогою цієї професійної панелі я можу зробити найголовніше, ось підключити облікові записи, це підключити, наприклад, Instagram. Тут уже підключена сторіночка Instagram. Якщо у вас не підключена, то ви натискаєте просто «Підключити», тут буде активна кнопочка, і підключаєте свій аккаунт у Інстаграмі до своєї бізнес-сторінки Facebook. Дуже важливо, щоб вона була наповнена перед тим, як запускати від неї рекламу.